Друзі, всіх вітаю! дев'ятнадцяте лютого, Одеса на зв'язку. Вчора знімала шортс, як Одесу засипала снігом. Сьогодні він вже тане. Ну, можливо, це і добре, тому що зранку була не Одеса, а суцільна ковзанка. Вчора теж йшов дощ півдня. Теж то дощ іде, то воно тане, то воно замерзає. Ти ковзаєшся, падаєш в якісь калюжі. Ну, погода нам дає в цьому році. Притому це по всій Україні, не тільки в Одесі. На вечір нарешті сніг. Ми з Растею прекрасно прогулялися, відзняли для вас шортс. Сьогодні зранку суцільна ковзанка. Суцільна ковзанка на дорогах, автівки були якісь аварійні ситуації. Ну, тому добре, що зараз воно все тане. дванадцять градусів. <laughs> дванадцять годин дня і, і вже температура йде на плюс. Подивіться, що на дорогах зараз покажу. дванадцять градусів. Зараз я вам видам новини дня. Ну, такі дороги. Чому я тут стала на одному місці, от это, місю глину, чи, <laughs> чи що? Тому що я йду в сільпо. Навіщо, спитаєте ви? А йду я туди за млинцями, тому що зараз треба їсти млинці. У мене нова кава від магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви знаєте, що я дуже люблю цей магазин і каву з цього магазину. Тому каву я взяла вже з собою в термосі. Зараз вам покажу розпаковочку. Поки ми з Расті йдемо в сільпо за млинцями, ви дивіться нашу розпаковку кави. Йдемо на ланжерон пити каву, їсти млинці. Під сонячним сяйвом. Під сонячним сяйвом. Растя і кайфувати. Кайфуліки вже пішли, не доходячи до ланжерона. Біля сільпо теж починаються кайфуліки. Сільпо любимо, млинці любимо, кайфуємо. Друзі, всіх вітаємо! І у нас сьогодні розпаківка! Розпаківка від нашого улюбленого магазину двадцять п'ять Coffee Roasters, магазин кави і все для кави. Ми вже багато років з Растю купуємо продукцію саме, купуємо каву саме в цьому магазині, тому що вони вже зарекомендували себе високою якістю. Це натуральна кава високої якості, свіжо обсмажена, без додавання якихось там барвників, там смакових додатків, нічого. Тільки кава натуральна, смачненька, якісна. І дякуємо магазину двадцять п'ять Coffee Roasters, що ви у нас є. І тому що ми знаємо, що ви вже відкрили виробництво в Чехії, і чехам зайшло. І вони вже хочуть, щоб ви залишилися з ними. Але ні, не залишайтеся. Будьте і там, і там, на два фронти. <laughs> Відкривайтеся ще по Європі. Кажіть світу про наших виробників, а ми на цей раз, друзі, аерогриль купили. Не подумали, а з кавою ми зробили все вірно. Ми купили, це називається дріп кава. Дріпи тут, Растенька, дріпи. Зрозуміла ти? Зараз я відкрию і покажу, як це виглядає. І що це таке? Що таке дріп? Швиденько.
Нам треба вже бігти, поки сніг не розтанув, а ми ще цю розпаковочку робимо. Значить, дивіться. Отакі тут пакетики, які ми відкриваємо, і ми, а там ще одні пакетики, і ми їх чіпляємо в чашечку і заливаємо кип'ятком. Там декілька разів треба залити кип'ятком. Тут десь повинна бути написано, як це робити. Ти додаєш там п'ятдесят міліграм, потім сімдесят, потім ще п'ятдесят, і все. І в тебе вже чашка натуральної кави. Якщо немає світла, головне, щоб був кип'яток. Ви пішли десь в пункті незламності, кип'ятка взяли і все, заливаєте і п'єте натуральну каву, натуральну, але її не варите. Ви розуміли? В чому тут фішка? Фішка це... А у нас, до речі, друзі, тут ще з присмаками липи. Це буде не кава, а бомба. Я вже... Я вже її хочу. Пам'ятаєш, як той Єралаш? Знаєш, як я його хочу. А ти, Растюня? Друзі, все, біжимо додому, заварюємо і будемо дегустувати! <laughs> Дегустувати! Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Якщо хтось зацікавиться, там дуже багато різної кави, більше п'ятдесяти видів кави в асортименті. Також за кожним покупцем закріплен менеджер, який вам все допоможе. І вибрати каву, якщо вам це складно, ви не знаєте, очі розбігаються, а там є дійсно з чого розбігатися. І з промокодом ната двадцять п'ять, я його теж залишу в першому коментарі, у вас буде знижечка десять відсотків на будь-яку каву і дріп із цього магазину, крім акційних пропозицій. Тож поспішайте, а ми поспішаємо дегустувати. Ну поки не поспішайте, почекайте, поки ми продегустуємо і вам скажемо, чи воно того варте, але думаємо, що да, тому що знаємо цей магазин і дуже його любимо. Це отака ситуація, друзі. <laughs> Ходімо на дегустацію. Млинці купили з сиром і зеленню. Два млинця вісімдесят одна гривня. Ну це ціни, я просто в шоці. Ну це не в сільпо, це взагалі. Так там я коли розраховувалася за млинці, то там чоловік щось теж возмущався, казав, що це за ціни. <laughs> Ой, я не можу. Та я сама десь тиждень тому в сільпо щось купувала, ну така в мене була, та яка покупка? Вона була велика, але там було здебільшого на овочі, і там пару філе, щось таке. Буряк, морква, цибуля. І щось мені теж там загальний рахунок мене вразив. Я кажу охоронцю, я хочу перевірити чек. Почекайте, починаю перевіряти, все вірно. І потім кажу, я не можу зрозуміти, звідки та сума. Що ж я купила такого? Він каже, а, в мене таке теж. Я кожен день щось купую додому і, і в шоці, і перевіряю. Стою по декілька разів, перевіряю, мені здається, що це забагато нараховано. Ну, такі зараз ціни. А млинці треба робити самим, Растя. Ми вже купили аерогриль, готуємо Що ми готуємо? М'яско і рибку будемо готувати. Зараз вам все розповім. Трохи каші, світофори не працюють. Хто дивився на шортс з Фонтан Скай, з картинами Фонтан Скай, тот знає, що ми купили з Растю аерогриль. До речі, ці картини мені дуже сподобались. Я так хочу собі таку картину, тільки не знаю, де мені її повісити. І... Але я дуже хочу. Це просто буде моя мрія така. Я буду до неї йти. Ага. Тепер стосовно аерогрилю. Я хотіла собі нормальну духовку. В мене тут духовка стара дуже, при тому вона електрична. Плита газова, але на плиті є теж одна комфорка електрична. Я не знаю, воно там все працює через раз. Колись я в цій духовці запікала. Але зараз я не хочу навіть ризикувати. Воно все старе таке, як, я не знаю, там вдвічі старше, ніж я, та духовка. Тому думала за духовку. Ну, духовки ж вони дорогі. А це побачила, що аерогриль – це те ж саме, що духовка, тільки воно маленьке на одну, на дві порції. Я думаю, так, а мені таке і треба. Ну, звісно, що працює від світла, якого немає. Але я ризикнула. <laughs> Я ризикнула, купила і вже два дні готувала там їжу. Ой, ну що я готувала? Ви кажете, Наталія, ти будеш нам рецепти давати. Я вам розказую, що я два дні готувала. Бедрышки, курячі бедрышки, стегенця. Перший день з яблуками. Перший день в мене яблуки згоріли, а стегенця були смачні. На другий день, е, ні, нормально вже. Це я по два стегенця і по одному яблучку туди кидаю. Просто яблучки треба пізніше було кинути. Отак. Ти заправляєш, ставиш на який час, таймер ставиш і температуру, і все. І воно само там готується. А сьогодні я знайшла в себе пакетик білих грибів. Це ще коли ми були в Карпатах, я купила сушених. Зараз я їх замочила і будемо, не знаю, сьогодні, завтра щось таке з грибами. Я думаю, вже туди цибульку, моркву, грибочки, може трошки курячого філе. Не знаю. Щось будемо експериментувати. Отака ситуація, друзі. Йдемо на ланжерон їсти млинці за вісімдесят одну гривню. Якщо не можемо зробити їх самі. Там себестоїмость тих млинців двадцять гривень, як мені здається. Пішли, ми сюди йдемо. До Валанівський узвіз. Взагалі-то ми ходимо по тому місточку, пам'ятаєте? А сьогодні тут. Ну, красиво виглядає. Растя, якою дорогою ти мене повела? Тут слизько. Ти хочеш, щоб я падала? Сьогодні йдемо іншою дорогою, як ви звернули вже увагу, я думаю, що звернули через китайське посольство.
Друзі, ми вже в парку. Ну тут краса неймовірна. Ще дерева ці блискучі. Воно, звісно, що вже тане. Але все рівно. Ну подивіться, як вони блищать. Не знаю, видно вам чи ні на сонечки. За того, що вони обмерзлі. Лід. Ви знаєте теж, де-не-де падає, чи гілочки, бачите, які вони? От
Було потім таке, типу, війна, Афганістан, ну, знаєш, у нас же теж війна, я
падає лід. Чуєте? Ну, тут красиво, але небезпечно, я так розумію. Растя, що ти робиш? Що тут відбувається? Хтось живе. З вдячністю та любов'ю цей дуб посаджено в пам'ять про Антона Халікова, рятувальника Де Ес Ен Ес України, який загинув під час виконання службових обов'язків при ліквідації пожежі двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого по вулиці Канатна, чотири. Надійного, чесного, справжнього. Вже вічна пам'ять. Залишки Одеської фортеці. Завжди ми підходимо, там стаємо і дивимось на морський порт, на море, да? Але зараз цього не будемо робити. По зрозумілим причинам. Але вид дуже красивий. Тут, до речі, в цій башті відкривався музей. Він, напевно, якось чи екскурсіями треба збиратися. Вже от зараз, не знаю, чи так, як перевернути, щоб нічого не було видно. Чи весною, чи влітку відкрився музей. Історичний. Ну, якась частина філії. Не знаю, про що я там не була. Діти, діти пробігли, щось дурачаться, там кажуть, вихваляються один перед одним, каже, а в мене більше, а в мене більше, щось там, не знаю, по-своєму. А я згадала прикол, коли діти так, да, між собою вихваляються, і один хлопець каже, а нас двоє, в мене ще сестра є, і у нас у кожного є мобільний телефон. Всі такі, вау, клас. Дівчина каже, а нас у батьків троє, у кожного є своя кімната. Всі такі, вау, клас. А хтось там знов каже, а нас в сім'ї четверо, і ми всі ходимо на якісь спортивні секції. Всі різні. Вау! А нас в сім'ї п'ятеро, і у нас у кожного свій батько. <laughs> У кожного свій батько. О, ну така історія. Ось така ситуація, друзі. Ну, дерева – це диво.
Прекрасний день. Ну, це погано, що тає, але в парку ж ви бачите, що до парка ще це не дійшло. А так вітра нема, хоча, мені здається, зранку був, ми виходили. Ну, от подивіться. Диво дивне. Все во льду. Ви бачите, як падає все? Тане і падає. Так, Растюня, пішли. Що ти пішла за хлопцями, а дитина тільки що біг хлопець і сніг кушав. А мама каже, собачка на нього пісяє, а ти його їш. А я бачила відео, як е, топили сніг, от тобто для експерименту. Назбирав сніг, при тому чистий, теж в парку, і топив його. То там так багато, яких, е, такі, як, не знаю, ну не, не пилюка, а якісь, може, дрібні, такі маленькі-маленькі гілочки якісь. Ну, він далеко не чистий, що здається, що його можна їсти. Ні-ні-ні. Растюня! О, мама мія! <laughs> Прям біля мене впала бурулька. Растя, йди до мене, побігла вже. Зараз буду шукати Растю, вона вже унюхала білок, да? Пішла на полювання. Боже, в парку просто краса. То не треба було й по місту йти, відразу в парк. Там ця каша, генератори, все на світі. Тут он краса, сніг лежить. Ну нічого, бурульки падають на голову. Нічого страшного, це теж така встрясочка <laughs> необхідна цим мізкам, щоб вони почали працювати належним чином. До речі, в парку вон дорожки розчищені. А так, друзі, голочки в ялинки. Як вам замерзші? Зараз іду, Растя. дев'ятнадцяте лютого Ланжерон виглядає так. Тут все пливе. І ми зараз будемо плисти. От як так? В парку сніг, а тут вже все. Калюжі, води по пояс. Растя, я тебе приб'ю. Друзі, <laughs> виглядає. Отут живе котик такий біля дельфінарію. Добрий день. Відпочивай, грійся на сонечки, ну все, я тебе не трогаю. А там йому насипають їсти. Растя бігає туди, вона знає цю ничку. І поки я оце кожен раз приходжу і стою і кажу, ось так виглядає Ланжерон, Растя біжить до дельфінарія і їсть те, що не з'їв котик.
Море спокійне. Клас. А паркан цей. Боже, як його повикручувала, ви бачите? Я в шоці. Оце шторм, оце давав жару. Нарешті прийшли часи, коли ми на Ланжероні бачимо сніговика. Оце нонсенс. <laughs> Подія року, сніговик на Ланжероні. Растя. Растя в шоці, кайфує. Шапку зняла. Боже, як красиво. Сонце світить, сніг лежить, чаєчки летають, море красиве, люди гуляють. Людей так багатенько. Якщо взяти до уваги, що сьогодні робочий день, ну, погода прекрасна. Мені здається, що можна і в обідню перерву. <laughs> В обідню перерву вирватися на Ланжерон. Боже, як цей. Хлопці ловили в минулому році чи позаминулому мідії. Ловили мідії на пірсі, притом вони так професійно їх ловили, далеко туди запливали, знають вже місця, ну вони місцеві, напевно, все життя тут їх ловлять, тому все знають. Де ці камені, куди пірнати, і таких величезних мідій, так вони швидко десь, я не знаю за скільки часу, але ціле відро чи два відра наловили. А я щось почала знімати, їх знімати. Вони кажуть, ви хоч нас не знімайте, бо ми на роботі. Я кажу, як зараз? Вони кажуть, так, ми тут працюємо, ну десь вони на якомусь так якби пляжі. І відійшли на пірс, швиденько пониряли, міді наловили і пішли. Растя, не роби цього, Растя! Растя! Ну ми не можемо цього робити. Віддай руку сніговику. Растя! Растя, не ти її вставляла йому, <laughs> не тобі її витягувати, а дай, а дай руку. Ну, прийшли. Растя, ми не можемо таке робити. Нас будуть виганяти просто. А дай руку. Не відкусуй палець той. Навіщо ти це робиш? Це сніговичок.
Так, віддай руку, віддай руку. Ти, ти сліпила сніговика? Ти його сліпила? Щоб ламати. Відкусила йому палець. Стоп! Тихо! Ну подивіться, що вона робить, а? Забрала в мене. Забрала в мене і все покусала. А, Растя! Растя! Однорукий сніговик. І ось, оце була рука сніговика. Зараз вона виглядає так. Растя, навіщо ти це зробила? Скажи мені. Навіщо? Навіщо? Растя! Растя! Расті по барабану. Вона своє діло вже зробила і там Растя, Настя, що хочеш, то на неї кажи і їй кажи. Отака, друзі, ситуація. І з рукою, і зі сніговиком, і взагалі з ланжероном. Ланжерон молодець, а тут он теж якби наліпили якогось крокодила чи що. Бачите? Ну, напевно ж побігали теж такі, як Растя. Крокодил був зі снігу. Ой, клас, красиво. Скульптори якісь були на ланжероні, зробили таку красу. Все, підійдемо до моря ближче. Он люди принесли стульчики, сіли і сидять, кайфують. Дивляться на море, мріють. Така ситуація. Друзі, а тут же був хтось до Расті, я вам хочу сказати. З цим познущався над сніговиком. Ось його очі, ніс. Растя, тихо! І, ти що? <laughs> Як твою головешку перевернуть? Сніговичок, боже мой, що з тобою зробили? Тебе зробили так класно люди, потім інші люди прийшли, чи собачки, чи хто. І це наробили. Ось, очі є, все є. Одне око таке щось. Пішла шукати. Ворона вже чекає твій м'яч. Каже, Растя, давай м'яч, мені нема в що гратися. До речі, от нещодавно був шторм і бачила теж відосики в Тіктокі, що люди збирали рапани. Не самі ці домики, а цілі рапани. І багато теж ведро ціле назбирали. Може, це було в той день, коли ми приходили і знімали наслідки шторму, але ми були вже після обіду, коли всіх рапанчиків люди позбирали і залишилися тільки їх домики.
То коників морських, то рапанчиків. Море викидає. Моречка, що ти? А ми потім влітку прийдемо, щось захочемо зловити. Рачків, наприклад, а ти вже все повикидала, да? Справилася. Ага. Скоро вже будемо. На пірсі в п'ять ранку вже стоїмо з сачком. Колеги, як справи. <laughs> Банда ціла зібралася. Опа, перенюхалися. Хто тримає лонжерон, хто в шапках, хто, хто як. <laughs>
Добрий день.
Добрий день.
Ми вас дивимося.
А, клас!
Здрасте.
<laughs> Супер!
Що, короче?
Це хлопець?
Ляля, Ляля, девочка.
Дівчина? А я, як звати?
Ляля.
Лялечка, привіт! Ти, Расті, дивишся, а ми шапку несемо в руках, бо тут кайфулики все злізає. Растя!
Ти серйозно парень? Дів.
Це дівчинка, це дівчинка. Фанатка Растіна, Ляля. Маленька ще, молоденька, вісім місяців, каже. Вона хоче гратися, бігати, бігати. Ми вже зайшли на пірс. Чи зайшли, чи вийшли. Але отак зараз стою, дивлюся і згадую, як ви з Расінькою тут стрибали, залазили отак на цей пірс. Ох, Растюня, скоро-скоро вже. Вже сніги тануть, слава Богу, <laughs> весна йде. Так, давно я не була на пірсі. Взагалі так зараз аж хвилююче, не знаю, все згадала. І як ловила рачків. Ой, такі приємні спогади. Але я дивлюся, що сніг лежить. Думаю, ну як це? <laughs> Як це? Да, я, напевно, взимку на, на цей пірс і не заходила, не знаю, не пам'ятаю.
Ну що, всіх з масниці. Дегустуємо. Це воно. Це воно. Це кайфуліки. Растюня, на, понюхай хоча б. <laughs> Не хоче. М-м-м. Боже, яка смакота. Ну все. Починаємо тепер млинці. Тихо.
Ні, Растя, це ж не тобі? Можна витримати? М. Млинці смачні. Растя, ну ти все вже, дай мені поїсти. На. Растя.
Друзі, кава дуже смачна. Так що всі біжить перший коментар, а потім в магазин. І ще раз з масниці.
Кому треба посудомийка? Растя йде на роботу посудомийкою. Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.